Привіт, мене звати Яна. Ми займаємося дитячими таборами в Україні. Наша компанія називається West Camp. Хочу залишити невеличкий відгук про компанію CRM Solution, до якої ми звернулися з проханням допрацювати і допомогти вдосконалити певні процеси, які в нас були пов'язані з CRM-системою. І, відповідно, перше, що хочу сказати, що ми вже не вперше співпрацюємо з Сергієм. І, відповідно, знову до нього повернулися, тому що це компанія, яка веде тебе від початку і до кінця. Вони дуже класно допомагають зрозуміти, де можна полегшити, де можна структуризувати і де можна зробити якісніше, ніж у вас в компанії є. І вражає також професіоналізм підходу до комунікації безпосередньо з самим клієнтом. Це люди, які з тобою завжди на зв'язку, і навіть якщо у вас там щось, не знаю, випадає або якась технічна частина перестає працювати, компанія CRM Solution тобі завжди допоможе, підскаже, і вони завжди відкриті до того, щоб їхні клієнти були задоволені. Того я дуже радію, що ми знайомі, і рада, що ми співпрацюємо з такими, як ви.